На цих кадрах журналіст програми «Гроші» в ролі покупця землі. Ділянку йому продає чиновниця із Вишгородської райради. Під прикриттям наша людина доводить дійство до кульмінації, торгується за недоторкану землю прямо в стінах держустанови. Це справжня оперативна робота. Є чому повчитися навіть правоохоронцям. Але чи набули ці слідчі матеріали юридичного статусу? Дивимося сюжет.
Мы очень благодарны программе «Гроші».
Ці люди вдячні програмі «Гроші». Завдяки телебаченню вони знов вірять у справедливість.
Суды мы выигрываем. Если бы не было телевидения, суды бы мы, мы не выигрывали.
Ця історія почалася з цієї зустрічі, яка здивувала всю країну. Жінка на відео пропонує придбати ласий шматок землі у місті Вишгороді. Це дві хвилини від столиці на самісінькому березі Дніпра.
Это вот начало участка, правильно?
Нет, вот это вот сюда ближе. На цей участок дуже багато людей.
За законом береги Дніпра не можна продавати. Вони належать всім відпочиваючим. Але жінку-продавця це не зупинить. Вона підказує нам, як перетворити цей берег з громадського на приватний, щоб всі зайві, які хочуть відпочити біля річки, і близько не підійшли.
А как, если вот со своим пляжем организовывать?
Вы, да, вы купили. И, а вот эти все пусть едут вот так вот. Вот я, я бы, например, делала только так.
Здається, перед нами досвідчений експерт з нерухомості без принципів, але ні. Перед нами посадовець, який попався на горячому.
Ну, хозяйки працюють там. Да.
Жінка, яка торгувалася з нами за землю, представилася працівником міської ради Вишгороду. Зараз ми перевіримо, чи дійсно посадовці Вишгородської міської ради торгують землею. Ми відшукали її кабінет. А ось і вона, знайомтесь, друга людина у Вишгороді після мера.
Здравствуйте. Вы знали меня?
Нет.
Я покупатель.
А,
Впізнаєте це обличчя? Придивіться уважно. Але вона ще й не здогадується, що стала героєм програми «Гроші» і продовжує перемови про продаж землі.
э, давайте тогда не здесь говорить.
Угу. Ну хорошо, давайте не здесь. В кафешке, может быть, или как?
Да? Да, потому что, ну, я не хочу, я ж посадова особа, ви ж розумієте.
Угу. И что? И что?
Особи, особисті справи я не хочу говорити.
И что?
Далі пані Ольга розповідає, якими саме справами можуть займатися посадовці Вишгородської міської ради. Землю виділено не на неї, а на підставних осіб.
Писали фамилию?
Васюк?
Да, а там?
И что?
Да.
Другая? Да.
Да.
Если вы работаете здесь, глупо было бы на, на себя оформлять, правильно?
Конечно.
Mm.
Але коли настає момент і ми представляємося журналістами, торговець землею раптом починає нервувати і тікає. Скажіть нам, будь ласка, як посадова особа... Скажіть нам, будь ласка, як посадова особа на робочому місці може продавати землю?
Я не знаю, про що ви говорите. До побачення.
А записано все ж є.
Ну невже їй більше нема чого запропонувати покупцеві? Поки посадовець ховається у кабінеті, у місті Вишгород справжнє народне повстання. Люди вийшли проти продажу тих шматків землі, що нам тільки-но пропонувала посадовець.
Любыми путями будем им препятствовать, потому что это, ну, нам на голову прямо, извините за выражение,
За допомогою програми «Гроші» ці люди сподіваються відновити справедливість.
Мы ссылались на вашу передачу, везде э, отправляли интервью ваши, ваши репортажи, которые вы отправляли неоднократно.
Киевской окружной. Мы ссылались на вашу передачу. Репортажи в виде диска отправляли, да, отправляли, во-первых, во все инстанции.
Але підприємлива посадовець нещодавно була впевнена, що знає, як закінчиться ця історія.
Суды закончатся в нашу пользу, это однозначно. Просто сейчас оттягивается этот процесс специально. Проблема в том, что не всем дали, что не всем дали.
Але після втручання програми «Гроші» ситуація змінилася на користь мешканців. Вони зателефонували в нашу редакцію, аби повідомити гарну новину.
Приложили диск передачи «Гроші», добились все-таки природоохранный прокурор, благодаря, выиграли вот апелляцию.
Ну, доказали.
Також була порушена кримінальна справа. Сьогодні береги знов належать людям. Щоправда, на них вже встигли побудувати сиділки.
Несмотря на все э, запреты, продолжается все-таки строительство. И люди пытаются хотя бы самозахватом, но построить.
Ми продовжуємо слідкувати за подіями у місті Вишгород, адже місцеві жителі розраховують на програму «Гроші».
Совместными усилиями мы заставим исполнительную службу привести э, решение, освободить место для того, чтобы реально можно было выходить на речку.